Дійсно, неспокійна ніч була у Харкові. Росія вдарила по місту 10 дронами камікадзе «Шахед». Під удар ворога потрапили приватні житлові будинки, навчальний заклад та автомобілі в Основ'янському та Шевченківському районах міста. В одному з районів спалахнула станція технічного обслуговування та двоповерхова нежитлова будівля. За словами речника Харківської обласної прокуратури Дмитра Чубенка, на щастя, ніхто не постраждав. Наслідки російської атаки почуєте далі. Атакували з гелікоптера та обстрілювали з мінометів. Сумщина минулої доби витримала 11 обстрілів з боку сусіда-агресора. В Сумській ОВА зафіксували 78 вибухів. Юнаківську громаду росіяни атакували з ворожого гелікоптера. Відомо про пуск 4 ракет. По Білопільській громаді 30 разів вдарили з АГС та 11 з мінометів. По Середино-Будській та Краснопільській громадах ворог бив з мінометів. На територію Османщини росіяни скинули 8 мін. 108 обстрілів, 602 удари з мінометів, артилерії, градів, танків, БПЛА та авіації. Одна людина загинула, четверо дістали поранення. І це лише за добу. У Херсонській ОВА розповіли про ще один день обстрілів. По місту Херсон ворог випустив 71 снаряд. На область росіяни скинули 13 авіабомб, зокрема постраждали Бериславський та Херсонський райони. Російські військові поцілили у житлові квартали, територію навчального закладу та підприємство у Бериславському районі. Через російську агресію одна людина загинула, ще четверо дістали поранення. 24 ударних БПЛА «Шахед» та одну керовану авіаційну ракету знищили повітряні сили Збройних сил України. Росіяни запускали шахеди хвилями та спрямували у різних напрямках малими групами. Загалом цієї ночі вороги запустили по Україні близько 40 дронів «Камікадзе» з Курської області та з району Приморсько-Ахтарська РФ. Крім того, росіяни запустили керовану авіаційну ракету Х-59 із повітряного простору окупованої Херсонщини. Загалом за ніч сили ППО збили 24 дрони та одну керовану авіаційну ракету. Ще 850 російських військових більше не побачать берізку, матрьошку та балалайку. Сили оборони України за минулу добу ліквідували майже 1000 ворогів та 132 одиниці ворожого озброєння. Загальна сума втрат РФ в особовому складі 303 270 Вояків. За минулу добу наші воїни знищили 24 танки, 24 бойові броньовані машини, 36 артилерійських систем, 4 РСЗВ, 7 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 2 крилаті ракети та 35 одиниць автомобільної та спеціальної техніки ворога. 425 мільйонів доларів для України. Адміністрація Байдена планує оголосити новий пакет військової допомоги. Попередньо відомо, що американці планують надати озброєння для протидії безпілотникам. Про це пише Reuters із посиланням на свої джерела у Білому домі. За даними видання, у новий пакет військової допомоги для України не увійдуть додаткові ракети «Атакамс». Однак туди планують включити боєприпаси з лазерним наведенням для знищення російських безпілотників. За даними журналістів, засоби боротьби з ворожими дронами попередньо нададуть на суму близько 300 мільйонів доларів. Залишок зброї на суму 125 мільйонів доларів попередньо включатиме додаткові боєприпаси «Насамс» та ракети «Хаймерс».